Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про вживання коми між частинами складного речення. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що речення – це слово чи сукупність слів, які об'єднані між собою за змістом та граматично і виражають відносно закінчену думку. В українській мові граматичною основою типового простого речення є підмет і присудок. Складним називається речення, яке має дві чи більше граматичні основи. Частини складного речення можуть поєднуватися інтонаційно або з допомогою сполучників чи сполучних слів. Наприклад, настала весна, знову засяяли барви квітів. Спалахували вогники вікон та пробував голос соловейко в гаю. Зауважмо, інтонація, яка пов'язує частини складного речення в мовленні, має бути відображена розділовими знаками на письмі. Здебільшого, але не завжди, між частинами складного речення, з'єднаними як сполучниковим, так і безсполучниковим зв'язком, ставиться кома. Наприклад, продзвенів дзвінок, і ми поспішили на урок. Моя розповідь мала успіх, усі слухали із захопленням. Проте треба пам'ятати, що кома не ставиться, якщо частини складного речення з'єднані одиничним сполучником і, й та чи, не залежать одна від одної і мають спільний для обох другорядний член речення, вставне слово або слова лише, ще, навіть. Наприклад, вдалині сонно бурмотіли хвилі, і прибій ворушив камінці. У цьому реченні для обох частин спільною є обставина вдалині, яка підкреслює відстань до місця, де відбуваються обидві описувані дії. Навіть серце підстрибнуло і зупинилося дихання. У цьому реченні спільною для обох частин є частка «навіть».
Також не ставимо кому між рівноправними частинами складного речення, що зіставні з питальними чи спонукальними реченнями і з'єднані сполучниками або, чи, і, й, та. Наприклад, чому робота не виконана і які ти маєш поважні причини? На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!